Придбали отаку піч. Отак о. Затопили. Це у нас якби зразок, ще тут не закончено нічого. А дивимося, як воно буде, як себе поведе піч. О, це ось регулювання тяги. Це у нас духовка. Ось духовка. Ось. Тут можна, ось є рычажок маленький, можна відкрити, і буде димок заходити, і можна коптити. Дальше тут відкривається ось такий рычажок, відкривається духовка.
На духовку.
О, да, на духовку йде. Дальше ми тут бачимо рычажок ще один ось внизу. Я не дергаю. Він для сажі, щоб сажу вибирати. От і все. Отака от придбали.
Так, кончилось время.